Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблі ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є трубки гідросистеми МТЗ в різних варіаціях.
Ну, є ще прокладки редуктора.
Все оригінальне виробництво.
Прокладки редуктора є там 52, 30 тисяч, 80, 38.
Деякі є виробництво ДК.
От вони невеликі. От в мене є, от якщо по таким каталожним номерам, то в мене тільки оригінальні по 90 гривень.
Це маслопровід МТЗ-70 під плоский насос.
Вони такі от на три отвори.
А так більшість інших запчастин оригінального виробництва.
І дві, так, ну воно, ну, як не дірочки, а
Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт mtzo.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через Нову пошту, оплата на карту, або можна приїхати до нас в магазин і купити тут.
Отакі вам треба. Вони були.
У нас є все. Гарного дня, до побачення.
Саме тільки на 39.